Заточування ножа в сканді спуск в нуль в зеркало на точилці для заточування ножів Hapstone R S. Всім миру, добра і любові. Сьогодні повинно бути дуже цікаве відео, оскільки буде дуже багато різної інформації про інструмент, який я буду тестувати в даному відео. Це буде три різних фініші в заточуванні ось цього ножа. Це ніж, в якому є сканді спуск, і я буду точити даний ніж в сканді спуск, тобто не буде додаткового підводу, все буде заточуватися ось в цей спуск. Я буду попадати і точити. Який тут кут заточування, я продемонструю вам, коли встановлю ніж в дану точилку, і тоді буде зрозуміло, який кут заточування. І, звичайно, я його змінювати не буду, буду просто попадати в те, що є. Точити даний ніж я буду за допомогою точилки Hapstone R S. Чому? Тому що вона дозволяє точити ось такі екстремально гострі кути заточування. Не кожна точилка може це зробити. Більшість точилок геометрія не дозволяє це робити, але ця точилка повинна дозволити, я вже, якщо не помиляюсь, це робив. І я буду використовувати центральний зажим. У мене, як ви бачите, не зовсім стандартна комплектація точилки Hapstone R S. Додаткових модулів тут е, модуль точного налаштування кута заточування, центральний зажим. У мене є і звичайні, я їх швидше за все використовувати не буду. Якщо доведеться, використаю, але я думаю, що вдасться зажати цей ніж ось так, і а, в мене все вийде добре проточити. Побачимо, це все буде в процесі відео. А також з додаткових опцій у мене ось такий тримач каменів. Він нестандартний. Тут в нас всередині втулка і, як ви розумієте, тут зовсім інше ковзання по втулці. Втулка – це шариковий підшипник. Її можна поміняти і будь-яку іншу втулку, там, наприклад, мідно-графітну, бронзову і так далі. Я, звичайно, це буду експериментувати і а, шукати найкращий варіант. Зараз буду застосовувати те, що є від виробника. Тобто так, як отримав, так і буду використовувати з а, підшипником шариковим. Подивимося, звичайно, поділюсь з вами відгуком і про а, даний а, тримач каменів, і про а, масло. Це новинка, я раніше не користувався, це буде перше застосування даного масла від Hapstone, і буду я його використовувати з алмазами а, полтавськими на мідно-олов'яній зв'язці. І це буде перший фініш. Перший фініш у мене буде брусок сім п'ять алмаз. І після цього бруска я продемонструю вам результат заточування даного ножа в спуск під мікроскопом. Далі це буде наступний етап, а можливо навіть наступне відео. Не знаю, скільки буде займати ось це все відео, не хочу його робити дуже довгим. Тому, скоріше за все, це буде наступне відео. Я протестую ось цей м, брусок від Hapstone. Це чотири тисячі гріт. Один з підписників попросив мене його протестувати. І ми порівняємо фініш після цього бруска. Я повністю ним перемалюю картинку з, після бруска в сім п'ять.
І ми порівняємо результати також під мікроскопом. Після сім п'ять зрівняємо з бруском в чотириста гріт від Hapstone. Це ще не все. Наступним етапом, третім, буде полірування. Полірування я буду робити за допомогою суспензії Hapstone, це три і один мікрон. Я вже використовував суспензію Hapstone в три мікрона, є у мене відео, дуже хороший результат. Я продемонструю вам результат під мікроскопом і після трьох мікрон, і потім ще застосую один мікрон. Я його ще не використовував, буде цікаво подивитися на результат. Надіюсь, в результаті всього цього заточування ми отримуємо максимум інформації про різні фініші, який буде максимально цікавим і по різу, і по картинці, а також подивимось всі ці результати під мікроскопом і спробуємо добитися абсолютного зеркала на цьому спуску. Дуже багато якби, часу я витрачати не бажаю, буду старатися максимально його прискорити, ось це, ось це заточування, але я надіюсь, що в мене вийде досягнути ось цього е, зеркала або зеркального блиску на цьому ножі. Все це ми побачимо, звісно, під мікроскопом. Ось такий план на це відео. Зараз я приступаю до заточування і в кінці кожного етапу буду ділитися з вами своїми враженнями і показувати результат під мікроскопом. Поїхали!
І так, закінчив я заточку ось цього ножа. І як бачите, результат заточування дуже гострий ніж. Але не все так сталося, як планувалося.
Як ви знаєте, я планував попасти в спуск цього ножа і заточити його в спуск, зробити чистову заточку бруском в сім п'ять, продемонструвати вам цю заточку під мікроскопом і порівняти її з заточуванням після камня Hapstone. Але коли я почав заточувати ось цей ніж, я побачив, що одна сторона знімається починаючи з ріжучої кромки, інша сторона знімається починаючи з плечей підводу, вірніше спуску. І я зрозумів, що, швидше за все, спуски на цьому ножі нерівні. Звичайно, я переперевірив все, оскільки думав, що, можливо, я щось неправильно встановив або ще якась причина. Перевірити це дуже просто, можна за допомогою кутоміра встановити його, тут є рівний участок на ножі. Можна перевірити відстань від обуха до плечей підводу. Якщо вона відрізняється, значить спуск, спуски нерівні. Все переперевірив декілька разів, зрозумів, що спуски нерівні, і зрозумів, що їх потрібно вирівнювати. Звичайно, сам процес вирівнювання спусків було б комфортніше зробити, наприклад, на точилці Косім, вона більш жорсткіша, і ось цей процес обдирки там був би комфортніший. І я вирішив зупинити це відео, далі його не записувати. Але потім подумав і вирішив, а чому б і ні? Чому б не перевірити точилку Hapstone R S в якості ось такого е- заточування, або вірніше вирівнювання спусків, такої жорсткої роботи. І я продовжив роботу і зараз буду пояснювати вам, які були нюанси, які були проблеми і так далі. А також розповім всю інформацію про інструмент, який я використовував в цьому заточуванні. А вже ось цей ніж, і тут дуже яскраво помітні, помітна різниця в спусках, тут ширша спуск, тут він вужче. Я, скоріше за все, вирівнюю на точилці Косім в якомусь з наступних відео. Так, що стосується ось цього заточування і інформації, яку я отримав. Перша цікава інформація – це те, що коли я встановив цей ніж в а, зажими від Hapstone R S, а вони такі ж, цільнофрезеровані, тільки коротші. Я помітив, що до ось цих виступів, до ось цих гвинтів відстань біля одного міліметра. Коли я встановив потрібні мені тринадцять градусів на сторону на цей вузький ніж. Це, звичайно, дуже гострий кут заточування, доступний для цієї точилки Hapstone R S, але ось ця відстань в один міліметр мене налякала, тому що якщо я буду точити алмазом, звичайно, я не боюсь торкнутися алмазом цього гвинта, але я розумів, що далі мені прийдеться точити ось цим водним каменем, і коли я ним торкнуся до цього гвинта, я його можу зіпсувати. Тому я вирішив попробувати встановити сюди. Ну, перший варіант в мене був це обрізати ось ці гвинти, і тоді там така ж ситуація була на тих е, зажимах покоротше, тоді відстань збільшиться. Другий варіант – це купити е, коротші гвинти, ось такі ж, тільки коротші, але де їх зараз шукати. А третій варіант – це попробувати встановити зажими від Hapstone R два, вони взаємозаміняємі, тобто підходять одні на одну точилку і на іншу.
Я встановив, і кут гострий значно збільшився. Тобто ось вам лайфхак. Для любителів заточувати екстремально гострі кути заточування, придбайте собі зажими від Hapstone R два для точилки Hapstone R S, і тоді у вас буде можливість встановлювати більш гострі кути заточування. Тому що ось для цих тринадцяти градусів, які потрібні для цього ножа на сторону, ось в мене зараз відстань, ну, значна до а, каменя. Не знаю, де, десь біля п'яти міліметрів. Дуже велика відстань, тобто вже немає небезпеки, що я торкнусь каменем на цей гвинт налізу. Або також їх можна купити коротші, і тоді ще буде гостріший кут заточування, доступний для цієї точилки з ось цими зажимами. Ось це та корисна інформація для любителів гострих кутів на точилках Hapstone R S. Наступна корисна інформація — це інформація про ось цей тримач каменів. Перше, він рухається, звичайно, дуже-дуже комфортно в плані легкості руху. Це неймовірно цікаве ковзання, але є ось такий звук. І хто дивиться мої відео, знає, що я люблю чути тільки звук роботи каменя. І ось це воно відволікає, тому я буду експериментувати з втулками, які там всередині. Тут в нас лінійний шариковий підшипник, я попробую встановити бронзову втулку, і я думаю, ковзання мені сподобається більше. Буду експериментувати з ось цим. Що стосується ось цього тримача, ось в мене є ельбор, і він, ну от, я не знаю, тютілька в тютільку підходить для ось цього зажиму. Тобто ще б чуть-чуть, і він би навіть сюди не помістився. А ось е, алмаз, він вільно встановлюється. Не знаю, чому ельбори зробили е, довшими, або ще якась причина. Тому майте на увазі, що ось цей тримач, він розрахований виключно під ось ці е, стандартні апексоїдні камені, або тримачі, або бланки сто шістдесят міліметрів чи сто п'ятдесят вони там ідуть. Можна, звичайно, попробувати щось тут збільшити ось цю відстань між цими елементами, але я цього робити не буду, оскільки в мене всі камені мої, якими я працюю, встановлюються, навіть ельбори, які більші. А ось ці алмази китайські, вони ще менші, тобто вони там взагалі дуже зручно встановлюються. Ось така ситуація виключно з ельбором. Чомусь ось цей бланк більший, ніж на алмазах. Це що стосується інформації про цей тримач. Сподобалось працювати також комфортно, як і на стандартному. Дуже сподобався шарик, утримання, ковзання, тільки от звук я буду експериментувати з втулками. Тепер, що стосується масла, як я обіцяв, масло цікаве. Структура масла досить рідке, не знаю, який його склад, але воно таке враження, що випаровується в процесі роботи. І ось коли я почав з ним працювати, на крупному бруску дуже сильно відчувається різниця з роботи з маслом і без масла. А я, як ви бачили, спочатку декілька рухів робив на суху бруском кожним, щоб зберегти відчуття від роботи, а далі додавав масло. І ось з маслом робота на крупному камені Значно міняється. По-перше, звук міняється, не знаю, почуєте ви це в записі чи ні. По-друге, міняється тактильні відчуття. Таке враження, що брусок починає знімати активніше. Ну, якийсь є додатковий супротив з'являється. І мені це сподобалось. Тобто мені ці відчуття сподобались роботи з маслом. Це що стосується процесу роботи. І чим брусок дрібніший, тим менше відчувається ось ця різниця. Але все одно відчувається, відчувається тактильно і відчуття приємніші. А якщо ви є власником такого масла або користувалися коли-небудь з ними, напишіть, будь ласка, ваш відгук. Буде цікаво. Це у мене тільки такі відчуття, оскільки це абсолютно перше заточування і абсолютно перше використання цього масла. Чи в інших також воно є. І що стосується масла в якості масла для очистки бруска, я це продемонстрував на останньому камені в сім п'ять, дуже добре очищає. Тобто наносимо масло, розтираємо і стираємо весь бруд, який зібрався на бруску. І в роботі воно цікаве, і в якості очистки каменів також цікаве. Мій відгук позитивний про це масло, але, звичайно, інформації не так багато, тому що це було єдине заточування з використанням цього масла. А тепер, що стосується самого процесу а, вирівнювання а, спусків на цьому ножі. Звичайно, сам процес він досить довгий, тому що потребує зняти дуже багато металу зайвого. І почав я цей процес з бруска в сто двадцять п'ять сто, це алмаз. Мені він показався дуже повільним, цей процес зйому металу, і я вирішив попробувати застосувати китайський алмаз в двісті гріт. Він набагато крупніший по відчуттям, і процес уже почав швидше. Але я розумію, що цим бруском я наробив дуже багато глибоких царапин, і зня, і потім їх забрати в рамках одного відео це буде дуже довго. І я вирішив якби не забирати в рамках цього відео всі царапини, які залишив цей брусок, тому що я розумів, що коли цей ніж втомиться, я знову ж буду заточувати, починаючи від меншого, від крупнішого до дрібнішого каменю, і все це заберу в рамках другого вже заточування, щоб не затрачати дуже багато часу. Ця ситуація з цим каменем зрозуміла, знімає швидше, ніж алмаз сто двадцять п'ять сто, але я вирішив, а чому б не попробувати Ельбор сто двадцять п'ять сто? І коли я встановив ось цей Ельбор, він значно швидше навіть, чим китайський алмаз, знімав цей метал. І тому майже всю роботу я зробив ось цим ельбором. Дуже швидко. Ось вам ще одна корисна інформація. Ельбор в даному випадку знімав найшвидше ось цей метал на даному ножі, і я вирівняв ці спуски виключно, можна сказати, ельбором. Ну, а далі я знову ж алмаз, і всі алмази використав, але дуже вже далі швидке було заточування. Я не намагався забрати ось цю риску, я розумів, що це дуже багато часу прийдеться затратити. Тому я просто пройшовся і зробив ось таке заточування. Ви зараз бачите, не, нема якби смислу показувати вам це все під мікроскопом, тому що дуже багато риски і структура е, малюнка, звичайно, не відображає структури малюнка, яка була б в чистому вигляді на сім п'ять, тому що є риска від попередніх брусків. Тому ось таке заточування. Дуже гострий ніж, рівні спуски, але м, картинка, ну, от така, яка є. Ось саме тому е, я розумів, що в даному рамках цього відео не вийде зробити те, що я запланував. Це буде виключно вирівнювання спусків, відео з вирівнюванням спусків. А вже в одному з наступних відео, або після того, як втомиться цей ніж, або вирівнюю спуски на цьому ножі. І зроблю вже те, що запланував. Зроблю чистову заточку, але, напевно, це буде швидше за все вже ельбор. А, буде сім п'ять, результат заточування ельбором сім п'ять чистовий під мікроскопом, тоді вже результат заточування ось цим каменем чистовий і е, суспензія Hapstone. Е, да, звичайно, я розумію, що є підписник, який попросив мене протестувати ось цей камінь, тому для нього я, напевно, все ж пройдусь по ось цьому результату заточування ось цим каменем. Не знаю, получиться чи не получиться отримати якусь корисну інформацію. Думаю, що получиться. Подивимося, як зміниться картинка. Попробуємо його в роботі вже на цьому ножі. І якщо щось зміниться кардинально, я ще й з суспензією пройдусь по цьому ножі, щоб зробити зеркало. А якщо кардинально нічого не зміниться, ну тоді просто не буде в цьому необхідності. А може й пройдусь просто також для експерименту. А те, що планував, зроблю в рамках наступного відео. Ось таке відео вийшло з зміною кута, вірніше, з вирівнюванням спусків. До речі, забув вам сказати, сам процес вирівнювання спусків відбувається дуже обережно. Тобто поступово ви рухаєтеся від та сторона, яка починає зніматися з ріжучої кромки, ви рухаєтеся до плечей підводу по маркеру. Та сторона, яка починає зніматися з плечей, ви рухаєтесь поступово до ріжучої кромки і так вирівнюєте. І сам процес контролюється з допомогою кутоміра. В даному випадку я планував зробити на цьому ножі тринадцять градусів, це його кут заточування на сторону. Але в процесі вирівнювання спусків вийшло по дванадцять і дев'ять градусів на сторону. І зараз тут загальний кут заточування на цьому ножі получається двадцять п'ять вісімдесят. Загальний кут двадцять п'ять вісімдесят або дванадцять дев'яносто на сторону на цьому ножі і абсолютно рівні спуски. Це щоб ви просто розуміли, як відбувається сам процес вирівнювання спусків. Дуже обережно, поступово, не спішіть, контролюйте кутоміром і дивіться по маркеру, як добирається яка сторона до відповідної точки. Одна сторона повинна добратися до плечей підводу, інша до ріжучої кромки, і тоді все має бути так, як має рівненько. І, і гарно, так, як у мене вийшло на цьому ножі. З цим, звичайно, ножем було б цікавіше відео, процес вирівнювання, тому що тут воно все дуже добре відображалося і, можливо, я це підготую відео. Але і це, думаю, вийшло досить непогане відео, інформативне. На цьому все. Дякую за перегляд. Будуть якісь додаткові запитання, побажання, пишіть в коментарях під відео. Миру, добра і любові.